Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі діви, таро-розклад на жовтень місяць. В руках в мене колода Таро Райдера Вейта. І е, на кожен тиждень я буду діставати для вас по дві карти, зазвичай у нас чотири е, тижні в повні місяці. А, ось, і на кожен тиждень по дві карти буду діставати. І в кінці дістану ще одну карту, карту пораду загалом на місяць, для того, щоб направити вас, колода вам підкаже, в якому направленні <laughs> вам рухатися по жовтню. Тому пропоную почати перший тиждень для дів. Що вас очікуватиме? Oh my, десятка мечів. <laughs> Ну, важкувато вам буде на початку жовтня, напевно. Якась ситуація може вас дуже сильно пригнічити. Десятка – це остання карта молодших арканів. Якась може бути якийсь стрес, якийсь конфлікт, який призведе вас до такого певного саморуйнування. Навіть такі непо-, не, неприкольні емоції, непозитивні емоції. Е, ну, <laughs> давайте подивимося далі, що там буде. Друга карта на перший тиждень. Головне не вішати ніс. Треба діяти. Друга карта. Ага, і це, напевно, буде пов'язано з якоюсь, з якоюсь такою, може бути крадіжка у вас чогось, щось можете втратити, когось втратити. Тут, або ви можете піти зі стосунків. Це карта такого певного обману, крадіжки, чогось такого не вау прикольного. Тому, ну, в поєднанні ось щось таке. Тому будьте пильні, щоб, можливо, вас там нічого не поцупили, нічого не цей, але в той же час будьте готові до того, що якась така історія може скластися. На жаль. Е, так. І давайте перейдемо до другого тижня. Другий тиждень для дів. Що там їх очікуватиме? Паж жезлів. Тут початок нового, початок якоїсь нової історії. Ну, тут про дії більше. Якась новий бізнес, нові відчуття. Е, там, не знаю, ну, відчуття це був би якби паж кубків. Тут все ж таки, як я і сказав, про дії. Тому, можливо, ідея якась нова з'явиться.
Давайте другу карту одразу. Що ж це там таке у нас по пажу? Ага, дев'ятка жезлів. Знову жезли, але тут про відстоювання кордонів. Можливо, в когось з'явиться якась ідея, там, знаєте, діяти далі, з'явилися якісь плани, але хтось буде трошечки заважати, і вам потрібно буде відстояти свої там, умовно, кордони для того, щоб рухатися далі, а не стояти на місці. Може бути і таке. Щось з такою перев'язаною головою. Карта кордону, можливо, хтось переїде за кордон, у когось з'являться думки, знаєте, будете діяти для того, щоб виїхати за кордон. Хочеться третю карту дістати на другий тиждень для дів. Давайте дістанемо її. Імператор. Старший аркан, до речі, що вказує на важливість. Напевно, потрібно буде десь трошки взяти на себе відповідальність. Тут або вказує на таку досить впливову людину, може бути чоловік, ну, неважливо, чоловік, жінка, керівник, така, знаєте, хтось впливовий. Можливо, хтось впливовий там з вашої сім'ї, батько, або ж якщо мама вам, там, мама, мати в вашій сім'ї досить така впливова, то, можливо, от щось там пов'язано з цією людиною, що потрібно буде відстоювати свої кордони, сказати вчасно ні. Може бути таке. Так. Е, третій тиждень. Перша карта. О, це карта чудова, карта ностальгії, шістка кубків. А карта, коли там приємні якісь, не знаю, подарунок отримаєте, можливо, ем, приємна зустріч, карта ностальгії, там поїдете до родичів, до батьків. Ну, супер карта, супер, супер. Щось дуже приємне вас очікуватиме в третьому тижні. Друга карта на третій тиждень. Тут дев'ятка кубків. Також дуже приємна карта, коли, не десятка, звісно, але <laughs> дев'ять також непогано. Коли чаші наповнені, ви задоволені результатом або результатами, які ви здобули. Можливо, будете там, якщо це дійсно подорож до ваших родичів, будете хизуватися тим, що, що вам вдалося здобути там за ваш там якийсь період відсутності, до прикладу. Так? Ну, якісь такі історії можуть бути. Так, це в нас вже був третій тиждень і дивимося четвертий тиждень для дів.
Тут у вас сімка кубків. Це карта про ілюзії. Е, можливо, хтось буде щось пропонувати, і цей вибір буде таким досить ілюзійним, ви будете це розуміти. Або ж, ну, ж якісь ось такі, знаєте, ну, це не карта брехні, але самонавіювання, самообман може бути. Коли, знаєте, щось багато наче вибору, але воно все щось не те, ви щось дум... не накручуєте себе, головне, і не запутуєте себе в ось це коло, коло вибору, знаєте, навколо себе. Те, що ваше, ваше вас знайде, <laughs> правильно? Так, і друга карта на четвертий тиждень. А тут шістка пентаклів, карта розподілу цінностей. Карта, коли там треба збалансувати, бачимо, тут ваги намальовані у людини. А, тому тут про те, що треба знайти ось цей баланс, а не сліпо там, знаєте, витрачати кошти, до прикладу. Або ж, знову ж таки, пентаклі — це не завжди у нас про кошти, це можуть бути е, цінності, тому, можливо, не потрібно там розпилятися на якихось зустрічах особливо. Там, знаєте, зекономити свій енергетичний ресурс. Так, тепер ось ці всі карти, дорогі діви, я їх додаю до основної колоди і перетасовую. І тепер на основі цих всіх карт я дістану вам карту на пораду від колоди на жовтень місяць, де, ну і протрактую її, на що вам потрібно звернути увагу в жовтні. Так, дивимося. Карта врівноваженості. Е, чудова карта, карта такого, знаєте, спокою, коли потрібно буде не зважати там на якісь ось ці, у вас там, по-моєму, була карта, да, десь дев'ятка чи десятка мечів на початку. Не зважати на ось ці всі якісь там невеличкі, невеличкі проблеми, а все одно йти далі. Карта, я її називаю, знаєте, переливання такого з пустого в порожнє. Головне не зациклюватися, головне не, не приймати близько до серця, не накручувати себе по ілюзіям, пам'ятаємо, у вас там була сімка кубків. І все одно рухатися, рухатися, вирішувати, просити допомоги, бо пам'ятаємо, що у вас там карта була розподілу ресурсів, це може і до вас, в принципі, відноситися, що вам потрібно буде до когось звернутися за допомогою, тому не соромтеся.
Ось, е, ось такий жовтень <laughs> для вас, дорогі діви. Тому бажаю вам успіхів, натхнення, <laughs> знаєте, і всього самого найкращого. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте вподобайки і зустрінемося в наступних місяцях. До зустрічі!